Друзі, всім привіт! Ви на каналі Бісеринка. Сьогодні ми будемо разом з вами плести ось таке намисто в дуже гарному кольорі. Камера, на жаль, не передає насиченого кольору даного намиста. Намисто йде темно-синє, з блискучою серединкою, дуже гарно виблискує, та срібним бісером, теж блискуча серединка. Ось дуже гарне воно, дуже гарно виглядає. Матеріали, які нам потрібні, це бісер. Бісер я використовую чеський номером 10. В грамах скільки пішло мені бісеру на дане намисто, я вам не скажу, тому що в мене бісер йде великими пачками. Але краще, щоб ви мали по 50 грам. Стандартна пачечка. Ось продається 50 грам сріблястого і 50 грам темно-синього, якщо ви будете плести по таких кольорах. Ви ж можете вибирати будь-який, який вам до вподоби. І так, синій бісер я використовувала 67 100. Дуже гарний, дуже переливається. І срібний бісер 78 102. Ось такі два бісери нам потрібні. Нам потрібна голочка. Голочкою я плету номером 10. Ось така. Ножиці нам потрібні. Фурнітура. З фурнітури в мене застібка. Ось така. На сердечку кулончику пише 925. Ось така фурнітура. Ви ж берете, яку ви маєте. Також нитки. Нитки я використовую титан номером 60. Ось, рекомендую вам лише для виготовлення намиста, силянок, кривульок. Ось ниточки мати титан номером 60. Такі ниточки, я завжди їх купую у магазині Діана Бісер у Facebook. Ось, готуйте матеріали і почнемо плетіння.
Відміряємо нитку комфортної вам довжини. Набираємо одну срібну бісеринку, це буде в нас стоп-бісеринка. Коли будемо пришивати застібку, ми цю бісеринку будемо знімати і пришивати застібку. Залишаємо 10-15 см ниточки, проходимо голочкою знизу вверх, не зачіплюємо нитку, проходимо два рази через бісеринку. Ось так. Далі набираємо з вами 22 сині бісеринки. І підтягуємо до нашої стоп-бісеринки. Далі проходимо голочкою в четверту синю бісеринку. Три бісеринки ми пропускаємо, в четверту проходимо голочкою. Підтягуємо нитку. Ось такий хрестик у вас має вийти. Далі ми набираємо 5 синіх. Ту бісеринку, з якої в нас виходить ниточка, ми не рахуємо. Нам потрібно пройти в шосту бісеринку. Перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста. Ось так. Підтягуємо нитку, набираємо 5 синіх і рахуємо 6 бісеринок. Ось цю бісеринку ми не рахуємо. Перша, друга, третя, четверта, п'ята, ось вона шоста. 5 синіх набираємо. І проходимо в саму першу синю бісеринку. Підтягуємо ниточку. Ось що у вас має вийти. Далі наступний ряд 5 синіх. Третя бісеринка в нас синя. Проходимо голочкою. Підтягуємо нитку. 5 синіх. Проходимо в третю синю.
5 синіх набираємо, проходимо в третю синю. Далі ми набираємо 12 бісерин синіх, підтягуємо донизу нашої роботи, 3 бісеринки ми пропускаємо, через четверту ми проходимо голочкою. Підтягуємо нитку, щоб у нас не провисала нитка. Набираємо 5 синіх, проходимо голочкою ось в третю бісеринку. 5 синіх набираємо, проходимо через третю синю. 2 сині, срібна, 2 сині набираємо, проходимо через третю синю. 5 синіх набираємо, проходимо через третю синю бісеринку. 5 синіх набираємо, проходимо через третю синю, 2 сині, 3 срібні набираємо, проходимо через срібну бісеринку, 3 срібні, 2 сині, проходимо через третю синю, 2 сині, срібна, 2 сині набираємо, проходимо через третю синю, набираємо 2 сині, 7 срібних, 3 сині. Підтягуємо донизу роботи. 3 сині бісеринки пропускаємо, через першу срібну проходимо голочкою. Підтягуємо нитку.
Набираємо 3 срібні, синя, срібна. Проходимо голочкою через першу срібну бісеринку. 3 срібні набираємо, проходимо через срібну бісеринку. 3 срібні, 2 сині. Набираємо, проходимо через першу срібну. Срібна, синя, 3 срібні набираємо. Проходимо через третю срібну. 2 сині, срібна, 2 сині набираємо. Проходимо через третю синю. 2 сині, 3 срібні набираємо. Проходимо через срібну бісеринку. 5 срібних, проходимо голочкою через третю срібну. 5 срібних, проходимо через першу срібну. 5 синіх набираємо, проходимо через третю срібну. 5 срібних набираємо, проходимо через першу срібну, далі набираємо 9 срібних і 3 синіх. Підтягуємо донизу нашої роботи. 3 сині бісеринки пропускаємо через першу срібну, проходимо голочкою, підтягуємо нитку, набираємо 5 срібних, проходимо голочкою через третю срібну.
5 срібних набираємо, проходимо через третю срібну, 3 срібні, 2 сині, проходимо через третю синю, 2 сині, 3 срібні набираємо, проходимо через третю срібну, 5 срібних набираємо, проходимо через третю срібну, 5 срібних, проходимо через третю срібну, половину елемента ми вже з вами сплели. Далі ми вже будемо йти на зменшення, плести ось цю частинку. 5 синіх набираємо, проходимо через третю срібну, 2 сині, 3 срібні набираємо, проходимо через третю срібну, синя, 2 срібні, 2 сині набираємо, проходимо через третю срібну, 5 срібних набираємо, проходимо через першу срібну, 2 сині, 2 срібні, синя набираємо, проходимо через третю срібну, 3 срібні, 3 сині набираємо, підтягуємо до нашої роботи, 3 сині пропускаємо, через першу срібну ми проходимо голочкою. Підтягуємо нитку. 5 срібних набираємо, проходимо через другу срібну, 5 синіх, проходимо через третю срібну, 5 синіх набираємо, проходимо через першу срібну, 5 срібних набираємо, проходимо через третю срібну, 5 синіх. Проходимо через третю синю. 5 синіх. Проходимо через третю синю. 5 синіх набираємо, проходимо через третю срібну, 5 синіх, проходимо через третю синю, 5 синіх, проходимо через третю синю, набираємо 6 синіх, підтягуємо до нашої роботи, 3 сині ми пропускаємо, через четверту проходимо голочкою, підтягуємо нитку, 5 синіх набираємо, проходимо третю синю. 5 синіх набираємо, проходимо через третю синю. 5 синіх, проходимо через третю синю. 5 синіх, проходимо через третю синю. 5 синіх набираємо, проходимо через третю синю. 5 синіх, проходимо через третю синю. 5 синіх, проходимо через третю синю. Набираємо 6 синіх, підтягуємо донизу нашої роботи. 3 бісеринки ми пропускаємо, через четверту проходимо голочкою, підтягуємо нитку. 5 синіх набираємо, проходимо через третю синю. 5 синіх, проходимо через третю синю.
5 синіх, проходимо через третю синю. 5 синіх набираємо, проходимо через третю синю. 5 синіх, проходимо через третю синю. 5 синіх, проходимо через третю синю. Набираємо 12 синіх, підтягуємо донизу нашої роботи. 3 бісеринки ми пропускаємо, через четверту проходимо голочкою. Підтягнули нитку, набираємо 5 синіх, проходимо через третю синю, 5 синіх набираємо, проходимо через третю синю, 2 сині, срібна, 2 сині набираємо, проходимо через третю синю. 5 синіх, проходимо через третю синю. Далі у нас йде повтор, тому продовжуйте самостійно, відмотуйте відео назад до того моменту, ось де в нас перша бісеринка йде. Дві сині, срібна, дві сині. Ось цей другий елементик. Ось ми його тут проплели. Я під відео напишу, з якої хвилини йде повтор.
І так, дійшли ми з вами до завершення. Завершуємо намисто плести так, як ми і починали його. Ось два синіх елементи. І завершуємо роботу теж два синіх елементи. З однієї сторони я вже пришила ось застібку, другу пришиємо разом. Ось ми дійшли до верху, набрали ми по 5 бісеринок, набираємо 5 бісеринок синіх, беремо застібку в кого, яка у мене ось ланцюжок залишився. Беру ланцюжок І підтягую все це гарно до нашої роботи. Далі проходимо голочкою через ось ці 4 бісеринки. Підтягуємо нитку. Нічого нового тут немає. Я у всіх відео з намиста показувала, як пришивати. Ось виходить така петелька. Цю петельку ми проходимо декілька разів, щоб вона надійно була закріплена. Нам потрібно по кругу пройти 2-3 рази. Залежить від товщини нитки. Якщо нитка товста, достатньо буде і 2 разів. Якщо ж тоненькою ви плетете ниткою, 3-4 рази. По кругу проходите і тоді ховаєте нитку. Мені достатньо 2 разів, тому що в мене товста нитка. Ось. І ховаєте ниточку. Як ховати ниточку та додати нову ниточку, у мене на каналі є відео. Я прикріплю їх посилання під відео, щоб ви могли не шукати довго, а перейти за посиланням. Тому я показувати не буду. Все стандартно, все те саме. Тому, якщо хто не знає, переходьте за посиланням і там все показано, як ховати ниточку. Тому я сховаю ниточку і повернусь. Ось я вже пришила застібку, і намисто наше готове. Буду дуже рада за ваш коментар. Мені дуже приємно читати ваші коментарі щодо моєї роботи. Ще приємніше читати, коли ви відтворюєте за моїм майстер-класом, і у вас усе виходить, а у вас обов'язково усе вийде.